Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, чотирьохзірковий, підтримка з повітря, всі кольори. Так, оборона, ну, не так сталося, як гадалося. Коротше, ага, це вже сьогодні нападали. А ось вчорашні. Ну, да й ладно, погнали. Угу, Рігард. Рігард надо. Та що, в принципі, знов тим самим іти. Капріот тільки, да? Навіщо мені капріот? Якщо пробивають контру, кого ми можемо взяти замість капріота? Тібуртуса. Тібуртуса. Правда. Правда, відображать будемо назад, да? Ну да й ладно, давайте хоч щось трішки змінимо. Кристал жовтий, навіщо нам жовтий? Ну давайте. Так і хочу, щоб я його зібрав, тому зберу. Ех. Було б непогано, щоб там фіолет виліз, да? Ну, давайте спробуємо. Аби мені це боком потім не вилізло. Так. Акула заряжена і Кедман заряжений. Це, в принципі, це непогано. Нам би ще Меліндора якось зарядити. Не хочеться ту п'ятірку червону чіпати. Ну, давайте. Угу.
Так недовго й коньки откинуть. Ага, чудово, чудово. Хілимося. Знімаємо з них те посилення. Також чудово. Ну, клик може реснутись, але в кого взагалі краще бити? Давайте цю сторону. І будемо Меліндора якось складати. Серйозно? А це було лишнє. Не зрізала ману, ну й добре. Якась трішки стрьомна ситуація. Давайте на ось так. Я зараз з фіолом, поки нам ще нічого не зняли. Заодно п'ятірочка синя, да, нам під'їхала. Під'їхала, чи вона там і була? Ну, давайте, в принципі, ось так. Все одно акула закінчилась. Ману зрізав. Зрізали ману. І атаку заодно зрізали. Давайте нехай ще раз стукне. Атаку собі піднімемо. Ти скільки будеш там заповільнений? А чому мінус 59? В принципі, непогано. Давайте Люську.
Надіюсь, перезарядим Рігарда, бо я його так використав, щоб підхилитись. Дракошу чи забув, чи що? Чи він тільки зарядився? Так. Поки не понароджував шипів. А з цим, я думаю, впораємось. Давайте ще раз ось так. Нехай навіть вдарить. А, це цей мінус 59 зробив. Все, зрозуміло. Рідко його зустрічаю, тому. Ну, якось тяжко було. Так, ну тут там мультики катять нам. Рігард, навіть якщо мільку буде знімати, то в мультиків є можливість в сон не лягти. Кирила по центру. Я, звісно, взяв би щось зелене, але вони в мене не мультики, да, кедмани? Тому поїхали. Тут є п'ятірка? Чи нема? Щось голова не хоче думати. Так, я зберу трійку. Ех. Ага, да, все. Все, бляха, правильно. Ну. Вибачайте, я з доби ще не спав. Давайте акулу зарядимо. Тому я так довго той кристал складав, бо він в мене щось в голові не складався. Все, Кирила знищили. Чудово. Давайте знімемо з них ті альфа-таланти, щоб.
Ну, ти ж маєш по жовтому, типу, сильно бить. Оце вся твоя сила? Давайте ось так. Все чудово, Мілька нам нічого не зробила. Ну, звісно, в кого вкрасти ману? Давайте так доб'ємо, напевно, червону. Ні, не добили. Ну і цьому залишилось, блін, крапаліки. Давайте зеленим. Є. Там ще акула посивкою вдарила. Контра. Контра. Здрасте, контра. Це чисто, щоб не відлітати від контри. Хута у мене тривожить трішки. Ну, погнали. Знизу є. Є знизу, але що там нам дає? Поки що не знаю. Там нічого не приїхало. Ми ж контру можемо знімати. То діло таке, але. Ну, давайте ось так, значить, будемо Меліндора заряджати. Ну, чи старатися. Так, чекайте, щось в мене зелене не складається. Ну, ось так. Сині камінчики познімали. Давайте так і четвірку фіолетову. Я думаю, Меліндора притримати.
Давайте нехай Кирил вдарить. Там Кедман засранчик уже. Уже на підході. Я чомусь не хочу акулу просто включати. Давайте но зарядим Капріота. Так. Угу. Хутао, чорт неприємний. Він же майже заряджений. А я тут ще балуюсь. Так, добре. Так, атаку нам зрізали, ми зараз Кирила підрубимо. А ми його не підрубимо. З трьох камінців, по-моєму, він не зарядиться. А з чотирьох зарядиться Хутао. Ну ладно. Давайте так. Казав, що він неприємний. Неприємний тип. Ну. Тупо мимо, блін. Дракона залишимо. Давайте ще так спробуємо. Фіол. Ну, він якби є. Зараз ми контру знімемо. І ще раз спробуємо. Серйозно. Може, він згорить і не реснеться? Було б непогано. Паладин. Завтикав за паладина. Ладно. Нехай вже хиляться.
Тож і мені пора би підхилитися. Та знаю я, що довго. О. Встигаю хильнутися. Не буду я тут ріку збирати фіолетову. <coughs> Бляха, чудово вбило його. Може, не дарма тоді думав. А ну ось так, Кедмана вбити. Добре. Погнали тепер наших городських. Так. Давайте знизу спочатку, щоб не розвалить. Ну, бляха, довго, довго, але впорались. Так, та сама картина. Та сама картина. Контра знімається тільки не з центру, да? Погнали. Надіюсь, зараз камінчика якось, може, побільше дадуть. Ну, ось так давайте прокинемо. Я так розумію, хотів сказати, на фіол не розраховувати, він взяв і приїхав. Ну що ж, добре. Зарано акулу включати, поки я не включу капріота. Тому я підтягнув фіолетовий під бомбу. Тепер можна так. Так, і давайте, нехай потім підхилиться буде. Ну, паскудно. Я думав, більше вдариться. Дракона теж лишаємо, короче. Що цей паладин грьобаний.
Вже Кедман скоро ультане. Мені б Капріота добити. Ну так. Та живе. Дивіться, живе. Так, тут, напевно, хілимося зі всіх ніг. Так, я думаю, можна трішки почудить. Я, до речі, на драконів не звертаю увагу. Це, блін, якось неправильно. На турнірі з драконами не звертати увагу, що робить їхній дракон. Так. Ну, бляха, без атаки. Була б атака, я б добив би його. Так він мені все познімав, але я був готовий йти на той ризик. Знов притримаємо хіла. Хіла тут поки що можна включитися. І немає чим добити. Зараз знайдемо. Знайшли. Зелений є перезарядити, якщо що. Все, залишилось два хіла. Тому спокійно собі крутим. Так, ну давай. Ультани. Потім перевключимося. Клика не хотілося б, може, встати, але... Ой. Але вже, ну, встав. Нічого тут не поробиш.
Та давай заряджайся, я включуся. Вон якраз фіолетові є. Давайте трішечки розженемося. Шип з'явився, коротше, б'єм. Ну і кличара. Зараз отримає на горіхи. Ого, від одного синього йому влетіло. І останній. Ну, нічого не міняється, да, якби дракон. Ну, мені подобається, коли дракони хиляться, а не б'ють. Бо насправді, коли вони б'ють, то якось тяжко виходить. Є п'ятірка, беремо п'ятірку. Давайте ще так. Давайте, ну, спробуємо. Знялося. Непогано. Можна зелений ось так зібрати, щоб ще раз ту контру зняти. Я ніяким чином не встигаю зарядитися до... Ладно. Чудить так чудить. Все одно фіолетовий проїхав. Я не встиг до Люськи зарядитися. А ні, чого? Чого не встиг? Встиг. Навіть з перебором.
Слышь, братиш, ти там полегше. Ти дивись, в кого ти б'єш. Контру знімем, свою накладем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Не буду, буду зелений взривати. Надо хилиться. Трішечки, да, не добили. Давайте ось так. Слухайте, а якщо так бомбанути, маємо ж цього забрати. Ой. Так, нормально. Ну, чудово, в атаці, в принципі, цікаво йдемо. Ну, то, що команда, звісно, якось одна й та сама, але, ну, блін, брати щось гірше не бачу сенсу. Поки якось так. Добренько, дякую всім за увагу. Пішов я відпочивати, а ви підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.